Божевільні вишні Баррі. Не знаю, чи вистачить в мене сили духу, щоб воно в мене все вистигло. Якась була гронка гарна. Ну, оце подивіться, яка краса. Яка краса. Це наступний кущ. А які вони смачнющі. Це моя любов буде. Кусти високі і до кінця в'яжеться, в'яжеться. Ось так. З іншого боку. Отакі грони гарні. І отак по всьому стволу. Ось наверх. А ще тільки серпень місяць. А у нас до жовтня буде тепло. Я сподіваюся. А ось так виглядає грона розовий кварц мультіфлора. Помідорки спіють і ще зав'язуються. Це в мене таке. Зараз я покажу, що в мене в теплиці. В теплиці виріс кущ до самого верху. І цвіте, і цвіте, і в'яже, і в'яже. Просто безліч плодів. І саме перша грона. Ось вона. Ми вже трошечки поїли, звичайно, з них. Ось така краса. Дуже рекомендую.